Харчування в закладах загальної середньої освіти Новобузької міської ради у 2025 році. Ну, питання відповіли, є необхідність відповідати?
Ні, ну хай розкажуть, які заходи все-таки на комісії не розглядалося знову ж.
Всі заклади у нас, всі заклади загальної середньої освіти. Сергій Анатолійович, будь ласка. По проекту рішення.
Хай детально скажуть, скільки коштів виділяється і як це буде проводитися. Які додаткові кошти йдуть, які були клопотання від...
Сергій Анатолійович, по проекту рішення.
По проекту рішення є субвенція державна.
Будь ласка, до трибуни.
Вона сьогодні зайшла, розрахована вона на харчування
Максим Олександрович, хай вийде, будь ласка, до трибуни.
Будь ласка, сюди, бо прошу, просять
5-11 класів. От. Наразі будемо використовувати, враховуючи ті можливості, які в нас сьогодні є з матеріально-технічної бази по закладах освіти. Харчування буде організовуватись на 5 харчоблоках. Це у нас ліцей і гімназії Новобузької міської ради з 1 жовтня.
Запитання про кошти. Чи надходили звернення від шкіл на додаткові кошти на закупку обладнання, чи плануються які кошти на виконання цього рішення?
Надходили кошти, відповідно, клопотання опрацьовані і подані на дофінансування.
Яка сума?
Але зараз ми це питання не розглядаємо.
Ну, як ми ж тут балакаємо про організацію, про внесення змін.
організувати, встановити вартість.
Ну так да, просто мене цікаво, чи саме і по коштам, бо чи вистачає в міської ради
А кількість буде відповідно до відвідувань.
Значить, на дообладнання харчоблоків буде розглядатися дофінансування в сумі 192 тисячі гривень.
коштів.
Але це не вся проблематика, яка включена на сьогоднішній
Да.
Ну я просто бачу звернення, а це одна школа подала, чи багато?
день, тому що її більше.
Скільки? Скільки?
Ні, це опрацьовані клопотання від всіх навчальних закладів.
А ну, завтра ще є неопрацьовані? Завтра ще з'являться ці?
Всі опрацьовані. Але щоб харчоблок щоб виглядав ідеально, вони, звісно, ще будуть, але ми виділити можемо тільки частину.
Виходячи із наявної харчоблоків, які сьогодні є, і виходячи з того, що ремонти треба проводити теж у всіх закладах додатково. Це ми використовуємо з тих наявних можливостей, які сьогодні є і існують в закладах освіти. Саму кількість коштів буде визначатися і аналізувати вже директора шкіл разом з відділом освіти по відвідуваності учнів. Буде прогнозуватися, плануватися харчування, кількість відвідування, відповідно це. Сьогодні рішення ми встановлюємо, що дійсно, відповідно до постанови Міністерства освіти і постанови Кабінету міністрів, ми забезпечуємо одноразове харчування дітей від 1 до 11 класу і визначаємо вартість такого харчування.
400 тисяч іде, чи да?
Виходячи із наявних проведення самого харчування, буде аналіз. З 1 жовтня розпочнеться, наприклад, на 1 листопада ми можемо дати аналіз, скільки це коштів, їх вистачає чи не вистачає, відповідно до відвідувань, все інше. Що стосується ремонтів, покращення оснащення, це інше питання. Частково ми це все Пропрацювали і маємо можливість забезпечити за рахунок субвенцій і коштів місцевого бюджету. Інші вимоги ми сьогодні теж будемо проаналізовувати, переоцінювати і надавати пропозиції депутатському корпусу для усунення тих чи інших недоліків.
Ну, чому я навіть акцентую на цьому питання, знаю, що є запити на 500 тисяч почти гривень, ну 400 тисяч гривень.
Різні є.
Але давайте балакати про те, чи вистачає в нас коштів. І перед цим ми буквально виділяли 700 тисяч гривень на придбання програмного забезпечення для шкіл. Чи не краще потратили ми ці кошти вже?
Юрій Анатолійович.
Це не стосується даного питання.
Ну як це? Це стосується організації харчування в школах.
Дивіться, в школі треба, дивіться, є харчування, це харчування, є опалення, це газ і світло.
Я розумію, ну це загального процесу.
Є сьогодні навчальний процес, де книжки, обладнання методологічне. Ми десь його отримуємо додатково безкоштовно, де за рахунок субвенцій купуємо, де за рахунок власних коштів. Але ми повинні всі нормативні документи визначити і профінансувати. Про вашу конкретну цифру щодо можливості по харчуванню ми надамо на 1 листопада. Якраз буде виявлено, які кошти будуть використовуватись на харчування, який обсяг дітвори харчується, де в нас пільгова категорія, тому що на сьогоднішній день досить багато питань. І в першу чергу по кількості.
Дякую.
Да.
І ще одне питання. А є різниця між вартістю харчування для пільгових категорій і для всіх остальних?
Немає.
Вона однакова
Немає. Однакова, да.
Немає.
сума.
Вартість однакова.
Постанова забороняє цю різницю робити, тому що ми
Немає різниці.
Тому, да, тобто
маємо, да.
Комплекс буде одинаковий для...
Да.
Все, дякую.
ми не можемо визначати, ми визначаємо вартість по продуктам.
Все, зрозуміло.
І вже меню, яке складається, затверджується закладом, вона йде і відповідно до нормативів і розрахунків, які сьогодні є.
Проблема велика в тому, що продукти досить подорожчали і, скажімо так, із
Так, зрозуміло.
А далі будемо передивлятися.
цими коштами, що виділені, важко забезпечити до кінця року. Тому, можливо, будемо переглядати.
Сьогодні ставимо 50 гривень, завтра буде збільшена складова такого меню, значить, будемо дивитися і переглядати вартість. Затверджувати вартість, відповідно, направляти.
Ну, на харчування ще отримуємо субвенцію з державного бюджету.
Да, якщо, ну я думаю, що теж, знову ж таки, чи це буде враховано швидко, чи ні. Ми можемо або профінансувати за свої, а потім компенсацію отримати від держави, тому що не може бути такого, що харчування сьогодні здійснюється, умовно, станом на 1 вересня чи там на 1 жовтня вартість 50 гривень. Завтра ціни зросли на продукти харчування, в тому числі овочі і всі інші складові. І ми ж не будемо чекати, коли держава нам дасть субвенцію або перерахунок. Ми повинні харчувати дітвору. Відповідно, ми будемо фінансувати за рахунок власних коштів і наявних, і отримувати тоді компенсацію з державного бюджету на ці цілі. Ну так воно працює.
Максим Олександрович, а можна тоді якось задіяти програму донорства саме цільового, ну, проекти написання, звернення до цього, саме по гуманітарній лінії на забезпечення харчування дітей?
Да. Що мається на увазі? Ми нікого...
Чи може бути така гілка роботи?
Надо довивчати це питання, і ви як Педагоги, ви теж маєте. Ми долучаємося до всіх ініціатив, якщо сьогодні вони йдуть і можна, я не знаю просто, які там умови, вимоги, це знайти ту організацію благодійну, яка буде, ну це чи про овочі ми кажемо, чи це про інші складові.
Ну, да.
Тому тільки двома руками за підтримуємо, якщо є такі, знайомте нас, будемо співпрацювати, будемо спілкуватися.
Можливо, є міжнародні якісь гуманітарні фонди.
Їх дуже багато, але про продукти, є ж продукти харчування, які сьогодні формуються для ВПО, для дітей, для людей різновікових, з вадами, з різними соціальними проблемами.
Угу. Угу. Угу.
Щодо закладів освіти я не готов сказати, тому що я не стикався, чесно.
Угу.
Але я думаю, що їх теж, якщо необхідність буде, попрацювати в цьому напрямку.
Ну, може, Анна Вадимівна має вихід на такий перелік, то цікаво було познайомитися.
Ну, я ось, Сузанна Вадимівна, коли ми дивимося дайджести всіх цих, я не бачив. Якщо, можливо, є в спілкуванні з іншими, ну, ми задамо це питання.
Угу. Добре, дякую.
Дякую вам. Ставимо на голосування в цілому без змін проект рішення про організацію харчування в закладах загальної середньої освіти.